Велич Карпат. Праліси Карпат. Така моцна ялиця. Можна сміло сказати. Тут не одна сотня років. Є ще такі в Карпатах. Вітаю! Христос Воскрес! Трошки так незвично. Великодні свята, білі гриби. Ну, але в природі все, як бачимо, можливо. Хтось каже, що дивно, незвично. Ну, але цьогорічна рання весна, добре прогріта земля і грибочки з'явились. Уже так доста давно я ще в квітні їх збирав. Небагато, але зустрічаються. Ну, і так не скрізь вони є. Не на всіх місцях, але трапляються. Ідемо сьогодні подивитися на такі файні грибні місця. Я вже прийшов так у глуш Карпат. Ідемо подивимось. Думаю, буде цікаво. Вам цікавого перегляду.
Ось цей ліс, коли він був ще маленький, ну, такі були ялинки. Тут проводились рубки догляду, і я тут був учасником. З дідусем ми тут працювали. Рубки догляду – це такі освітлення, прочищення. Це так, як на городі ви сапаєте картоплю від бур'янів. Так само і це прочищення проводиться. Залишаються головні породи. Головні породи – це ялиця, бук, ялина, модрина. А зрізаються другорядні породи, такі як береза, осика, кущі, ліщина, щоб не прибивали основні породи. Ну ось такий вже ліс. Я навіть пам'ятаю дотепер, тут площа двадцять два гектари. Так мені запам'яталося. Хм. Такий ліс вже. Давно то було. І з того часу нічого так особливо не помінялось. Тільки ліс підріс, ми стали старші, а струмок як біг, так і біжить. І як пили з нього люди воду, так і п'ють. Прийшов я до грибних місць. Ну і я вам скажу так відразу попадається о, такий файний грибочок. Це добре, що так відразу. Тут взагалі така потужна грибниця. Тому, я думаю, будуть сьогодні гриби. Буде цікаво. Йдемо далі. На цих місцях, де сьогодні я збираю гриби, я вже ну так роки збираю тут гриби. І кожен раз приходиш і подивіться, від року в рік на цих місцях ростуть такі чудові гриби. Просто чудесний гриб. Ух, <laughs> чудові гриби. Угу. Не так просто. Вони моцно тримаються.
Під коренем там трохи дерева. О. О. Чудовий гриб. Файний такий. Моцний. Да. І то, що кажуть, що треба зрізати, я їх так постійно збираю. Грибничку накрив. І, як я кажу, саме на цьому місці, тут я вже не я себе не пам'ятаю, скільки раз я тут знаходив гриби. Кожен рік. І як бачите, ростуть такі чудові гриби. Головне прикривати, щоб грибниця не висихала. Добре, йдемо далі. Дуже моцне дерево. Це так товщина, може більше двох метрів. Велич. Такий грибочок попадає, як він потріскав від сонця. Хоч невеликий, але його треба брати. То він вже і рости не буде. Прям так потріскав від сонечка. Добре, йдемо далі. Гриби так обчищаю у лісі відразу, щоб не бруднили один одного. І це просто тако прикриваю і все. Тут попадає нам такий припечений від сонечка. Чудовий гриб.
Добре, йдемо далі. Праця кипить. Як він потріскав. Припечений такий. О, чудовий гриб. Бачите, яка якість. Гриби молоді, такі моцні. Приємно їх збирати. Хоч попадають рідко, але вони є. Добре, йдемо далі. Якісь такі гриби попадають. Ось там на такі відмерлі деревині. Там є. Отам видно. Ну, нас вони не цікавлять. Я так просто вам показую. Цей гриб, певно, мене вже не дочекав. А? Але якийсь міцний виглядає. Подивимося на нього. Да, він старий. Ну, правда, як бачите, чистий. Але вже старий, то не залишається тут. Де ріс, так і най собі лишається. Не дочекав мене. Ну нічого. Добре, йдемо далі. То так сьогодні вже це десь третього гриба перерослого знайшов. Ніхто не знайшов. Та то й не дивно, бо тут і ніхто й не ходить. А місця тут чудові для грибів.
То в сезон їх тут достатньо можна зібрати. Ці тепер такі, як би сказати, індикатори. Десь по одному. Це є карпатська гадюка, досить небезпечна. Тому треба бути обережним у лісі. Вона досить агресивна. Я бачу і по її поведінці. Тому, відправляючись до лісу, треба бути обережними. Обув, відповідна одежа, бо доста часто зустрічається. Ну і така досить небезпечна. Це не вуж, тому мати на увазі, коли йдете до лісу. Я спочатку подумав, то гриб, а то мухомор. Тоже перший раз цього року бачу. Ось такий метелик. Файний такий. Ось так розцвіли нарциси. Південноєвропейський вид нарцису. Нарцис поетичний, високогірний. То хтось мені так писав, що долина нарцисів. Ні, це не є долина, це є вершина гори. Тут досить високо.
І позацвітали. Ой, яка краса. О, божі пальчики вже відцвіли. А нарциси розцвіли. Вони так зазвичай зацвітають у кінці травня, на початку червня. Але цього року скорше все. І нарциси зацвіли. Так ростуть собі серед гірських вершин. То туди далі там ще є. О, під деревами. І знаєте, так, ну, за квітами догляд потрібно. А це просто природа їх доглядає за таку красу. Просто ось біля ялинки, як вона. Ніхто їх не доглядає, і вони собі розквітають кожної весни. Серед цієї квітучої краси будемо сьогодні завершувати наші гриби. Походив сьогодні по своїх місцях, перевірив. Є ось такий результат. Є ці п'ять грибів. Непогано, як для такої пори. А погода файна, тепло. Ще як будуть перепадати дощики, то гриби будуть.
Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, смачної паски. Я додому. До зустрічі.